Термоконтейнер із шістьма гастроємностями та два термоси для перевезення гарячих страв отримала кожна школа Горішніх Плавнів. Таке обладнання для зберігання продуктів харчування закупили коштом благодійного фонду компанії «Феррекспо» загальною вартістю 107 тисяч гривень. Адже місто готується до оздоровлення дітей. Впродовж червня-липня 2024 року у громаді працюватиме 8 таборів з денним перебуванням, зазначила заступниця міського голови Надія Угнічева.
Незважаючи на складні часи, які переживає на сьогодні Україна, місто повністю виконує свої зобов'язання з питань оздоровлення і відпочинку дітей. Перша зміна з 3 по 21 червня буде організована на базі загальноосвітніх закладів. Друга зміна з 1 по 19 липня буде працювати на базі Центру дитячої та юнацької творчості. Зміни триватимуть 15 робочих днів. І оздоровленням планується охопити близько 800 дітей. Протягом перебування у таборі на дітей чекають цікаві програми, розважальні програми, музикальні години, спортивні заходи, екскурсії і передбачено одноразове харчування.
70% харчування сплачуватимуть батьки, 30% – це міський бюджет. Повна оплата харчування за рахунок бюджету громади передбачена для дітей пільгових категорій.
У міських таборах планується кейтерингова доставка готових страв. І ми дуже раді, що до нашої програми відпочинку і оздоровлення долучився благодійний фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Закуплено нетехнологічне обладнання для того, щоб ми змогли завести гарячі страви на пришкільні табори. Це гастроємності та термоси. Користуючись нагодою, хотіли б подякувати співзасновникам благодійного фонду Константину Живаго і Віктору Лотоусу.
Оскільки під час воєнного стану шкільні їдальні не працюють, кількома місяцями раніше кожна школа міста отримала мікрохвильові печі й термопоти, закуплені коштом бюджету громади для організації харчування дітей під час великої обідньої перерви, розповіла директорка спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 4 Лідія Бурлака.
Ми отримали можливість все ж таки організувати харчування для наших здобувачів освіти під час великої обідньої перерви, оскільки діти не харчуються у їдальні, але мають велику обідню перерву, вони мають можливість підійти і підігріти у їдальні контейнери, ланчбокси, які приносять з дому, і також зробити собі гарячий напій, чай із термопотів, які також були закуплені.
Це обладнання також використовуватимуть під час організації харчування у літніх пришкільних таборах.